Привіт-привіт! Тема нашого заняття – небезпечні предмети. Малята, подивіться, маленький Микита залишився вдома на самоті. Але його оточують небезпечні предмети. Давайте з вами дізнаємось, які предмети вдома можуть бути небезпечними для дітей. Спробуйте відгадати загадки. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Чи знаєте ви, що це? Вірно, це ножиці. Спробуйте відгадати наступну загадку. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це, малята? Вірно, це чайник. Наступна загадка. Вміє вишивати, шити, може гудзики пришити. Та без одягу й донині рукодільниця кравчиня. Розумники, це голка. І остання загадка. Лезо в мене гостре і залізне. Вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійдетеся, будьте обережні і бійтеся. Ну що, малята, здогадалися? Так, це ніж. Ну що ж, чи запам'ятали ви, що може бути небезпечним удома? Так, це можуть бути ножиці, ніж, голка або навіть чайник. Як ви вважаєте, що станеться, якщо діти почнуть гратися із цими предметами? Так, вони можуть порізатися, вколотися, обпектися. Малята, а як би ви вчинили, побачивши ці предмети? Розумнички, їх чіпати не можна. Давайте розглянемо наступну картинку. Хлопчикові захотілося підігріти їжу. Він підходить до газової плити і намагається її увімкнути. Чи правильно він вчиняє?
Ні, адже краще покликати на допомогу дорослих. Дітям не можна чіпати плиту. Малята, запам'ятайте, усі гострі, колючі, ріжучі предмети обов'язково треба класти на місце. Не можна вмикати електроприлади. Вони можуть ударити струмом або стати причиною пожежі. У жодному разі не можна куштувати ліки. Це може призвести до отруєння. Не можна чіпати пральні порошки, засіб для миття посуду, соду, хлорку. Небезпечно самому виходити на балкон. Дотримуйтесь цих правил, не наражайте себе на небезпеку. Розумнички, на цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!